Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Служба безпеки України затримала ворожого інформатора, який допомагав РФ готувати нову спробу прориву оборони на Харківщині. У Нетішині під час перевірки документів чоловік побив поліцейського. Шість пожеж за добу на Хмельниччині ліквідували надзвичайники. Про це та інше розповім в подробицях. На Чернігівщині внаслідок російських атак загинули дві жінки. Поліція документує злочини Росії. Сьогодні вночі російська армія завдала низку ударів безпілотниками по місту Городня Чернігівського району. Внаслідок атаки загинули дві місцеві мешканки – 75-річна хвора жінка та її 72-річна доглядальниця. Ударами безпілотників пошкоджено цивільну інфраструктуру, близько 10 житлових будинків. Поліцейські фіксують наслідки атаки та збирають докази чергового воєнного злочину окупантів. Служба безпеки затримала 62-річного російського інформатора на Харківщині. Мешканець Ізюма допомагав військовому командуванню РФ у підготовці наступальної операції на регіон. За завданням ворога фігурант відстежував та передавав рашистам геолокації українських військ, що тримають оборону на цьому стратегічно важливому напрямку бойових дій. За координатами інформатора ворог планував завдати масовані удари із використанням бойових дронів та надважких керованих авіабомб. Кіберфахівці СБУ викрили конспіративний зв'язок інформатора з окупантами, задокументували його розвідактивність і затримали. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на РФ. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує 8 років тюрми. Трагічна звістка з фронту знову надійшла у Антонінську громаду. Назавжди додому повертається Сергій Володимирович Куян, 1990 року народження. Воїн проходив службу на посаді оператора першого відділення взводу управління 6-ї зенітної кулеметної роти. 14 листопада 2025 року його життя обірвалося у медичному закладі внаслідок інфаркту. Прощання з військовослужбовцем відбудеться у середу, 19 листопада. Світла пам'ять та шана захиснику України. Щирі співчуття рідним. У Нетішині побили правоохоронця під час виконання службових обов'язків. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Напередодні під час перевірки документів у 26-річного місцевого жителя, який поводив себе агресивно та почав чинити активний опір поліцейському, в результаті чого наніс йому тілесні ушкодження. Перевірка здійснювалася без представників ТЦК.
Правоохоронці з'ясували, що зловмисник є порушником норм законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За фактом умисного заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку із виконанням працівником службових обов'язків слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини події. Зловмисника затримано. Сьогодні, 18 листопада, в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде чутно вибухи до 16 години. Прохання до мешканців зберігати спокій, ситуація під контролем. В разі оголошення сигналу повітряної тривоги скористайтеся найближчим укриттям. Шість пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом доби, що минула. Так, у селі Глушківці горів житловий будинок. У місті Ізяслав два легкові автомобілі. Також фіксували загорання господарчих споруд у Кам'янці-Подільському та селі Вулиця Хмельницького району. Крім того, у Кам'янці-Подільському на вулиці Миру сталося займання приміщення кафе на площі 3 квадратних метри. Всі пожежі ліквідовано, на щастя, постраждалих немає. Акцію «Теплий збір» у громадській організації «Захист» об'єднання волонтерів триває. Долучайтеся до ініціативи, аби забезпечити військовослужбовців необхідним у холодну пору року речами – грілками, газовими балончиками, теплим одягом, ліками, а також зарядними станціями «Екофлоу» та дизельними обігрівачами, які працюють без шуму та без диму. Усе можна приносити за адресою вулиця Кам'янецька, 76. В захисті об'єднання волонтерів зазначають, що підтримати акцію можна і донатами. Реквізити у соцмережах громадської організації. Наразі це все, чим встигаю поділитися із вами. Більше новин із перевірених джерел у соціальних мережах та телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.